Олександрійські рятувальники знову визволяли чотирилапих. вісімнадцятого січня о десятій годині ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення від небайдужої Олександрійки, яка проживає по вулиці шостого грудня. Молода дівчина розповіла, що неподалік від її будинку на пустирі з-під бетонних плит чути собаче скавучання. Допомогти чотирилапим дівчина намагалася самостійно, але не змогла, тому і зателефонувала рятувальникам. На місце події виїхали бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер одинадцять. Налякані потерпілі до рук рятувальників пішли не відразу. Та зрештою, за допомогою рятувальної мотузки та пожежного багра рятувальники витягли зі щілини між будівельними плитами відразу трьох маленьких цуценят. Як чотирилапі опинилися у такій пастці, наразі невідомо. Скоріше за все, просто намагалися зігрітися від січневих морозів, а вибратися не змогли. Витягши цуценят з полону, рятувальники переконалися, що з тваринками усе добре, і відпустили чотирилапих шукати нових пригод.